Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо такі красиві, смачні і корисні бутерброди. Ви любите бутерброди? Я дуже люблю бутерброди. І не тільки з ковбасою, з сиром, а можна фантазувати. Сьогодні ми фантазуємо і приготуємо декілька варіантів бутербродів. Перший варіант: ми візьмемо два грибочки, шампіньйони в мене, і одне сире яйце. Гриби кришу дрібненько, такими невеличкими кубиками, і відправляю на сковорідку з олією. Не солю, перемішую, піджарюю до рум'яної шкуриночки. Також збиваю яйце з майонезом, трошки додаю солі, перемішую все і яйце виливаю на сковорідку до грибів. Такий смачний омлет з грибами для першого варіанту бутербродів. Наступний варіант для бутерброду – це намазка така. Я взяла пучечок окропу, дрібненько покришила його, також домашній коров'ячий м'який сир підсолюю, додаю окроп і пару зубчиків часнику. Часничок я перетираю через плівочку на тертушці. Плівочка з часничком, тертушка чиста. Часничок відправляю до сиру із окропом. Додаю пару ложок сметани, можна майонезу. Все перемішую. Наступна намазка на бутерброди із оселедця. Я взяла один оселедець, почистила його, видалила кісточки, розділила на філе, також взяла 4 невеличких куриних варених яйця, половинку яблучка, пучечок невеликий зеленої цибулі і грам 100 вершкового масла. Цибулю покришила отак дрібненько. Також малесенькими такими кубиками покришила яблуко. Дивіться, спочатку порізала його на невеличкі такі дольки, а потім вздовж і на кубики дрібнесенькі. Яблуко повинно бути кисло-солодке. Яйця натираю на дрібну тертушку. Оселедець дрібненько кришу. Отакими невеличкими кубиками. Додаю столову ложку оливкової олії, можна будь-якої. Перемішую ретельно до однорідної маси. Формую бутерброди. Я взяла декілька шматочків отакого білого багету. Можна взяти будь-який хліб, який ви любите. Чорний, сірий, зробити грінки на ваш смак і на ваші вподобання. Також пробуйте оцю намазку з оселедця. Якщо треба, трошки досоліть. Я трошки досолила, бо в мене оселедець був не дуже солений. От дивіться, такі красиві, апетитні, смачні бутерброди. Будемо куштувати.
Смакота. Смакота. Якщо любите оселедець, з огірочком, з помідорчиком, із зеленню, дуже смачно. І ці бутерброди також смачні. Попробуйте, приготуйте, не пошкодуєте. Це дуже смачно, красиво, апетитно. Смачного! Заходьте до мене на канал, дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. Пока!